Так, друзі, всім привіт. Давно не було відосиків. Покрасили вулики, заселили. Робимо відводочки, підселяємо матки. На три рамочки відводки, зборні. Такі ось відводочки. Готові плідні матки. Підписчику Миколі дякую, що він позаботився. Заказав, передав. Мені тільки лишається поставити її в вулик. Карніку вже я заказав п'ять бакфаста, п'ять карніки. Заказував десь він у Вінниці. В кого не знаю. Будемо дивитися, будемо, якщо хороші матки, будемо співпрацювати. Так. Тут дві карніки поселив. Там ще в сім'ї одну заміняв, не знаю, побачимо. Так, як ми. Що, що робимо? Все дуже просто. Поки місць нічого не відкриваємо. Два часа назад я зробив ці відводки. Доки, ну. Так, минуточку, не можу. О. Витягнути. О, на силу роз'єднав. Поки місць я нічого не відкриваю. Поки місць ставлю. Через сутки я відкрию маленьке відділення, щоб бджоли спілкувалися. Поки місць хай запах. Все, на сутки ставлю просто вулик. Зараз должен бути взяточок з акації трошки, то під взяток вони повинні гарно прийняти. Тим більше відводочки. Просто рамочки роздвігаємо, що чересчур. Цими вниз. Отак, раз. Прижали. Поставили. Все. Отак. Беремо мішок від сахара. Погано, що немає оператора, кому знімати.
Опа, одною рукою. Коротше, вкриваємо мішком, обкриваємо. Зараз і все. І все. Все буде хорошо. Все. Такий коротенький відосик. Тут відводки купляв цього року. Бо в мене не, не дуже пасіка вийшла з зими, не знаю що. Чи я, може, щось не, неправильно роблю, чи непонятно. Тут теж відводок. Відводок. Ну, коротше, такі то діла. Бджоли вже так шабушні реагують на матку. Ну, час пройшов, час-два. Ну, десь. Все. Ми на старому місці. Там через посадку соняшника десь п'ятсот гектар. Вітер сьогодні, але нічого, мені треба було зробити ці відводки. Все, всім пока.